Всім привіт, з вами я, Просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. Сьогодні я би всіх хотів би поздравити з Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, хто це дивиться. Сьогодні у нас буде така міні-новорічна тема. Ну, обзор чуть на мою кімнатку, поздравлення вас з Новим роком, всякі новості, коротше, бо в мене відео про таке не виходили. Перше в мене от така от є ялиночка, от красивенька. От, от, от. От така от ялиночка є в мене красивенька. Друге, що я вам хотів сказати, у мене є, ну, скоріше всього, ну, давайте я вам кран покажу. От, дивіться, от такий от кран, так. Не буду показувати, що тут. От, коротше, такий кран здоровенний. Я побудувала там в нього все рухоме. І хотів би вам сказати, у мене скоро, ну, як скоро, 2 місяці, може, буде, може. У мене буде новий телефон, Poco F5, можете подивитися зараз на нього. От він тут. От такий от смартфон, він дуже класний, характеристики, ну, в нього дуже файний процесор, коротше, камера, все як має бути. І ще скоро, ну, в січні, у мене дуже багато посилок їде, 9 посилок, але не типа 9 іменно по кожному, а там 9 там по дві посилки, там, ну, коротше, для велика їде всі оці. Коротше, я буду йти до пошти, я вам знімлю, як я буду до неї йти, і там, коротше, завтра я буду сіяти. Хоч чуть-чуть треба грошей насіяти. Дивіться. У мене <laughs> було 900 і ще 300 в мене було так. Типа я насіяв, не насіяв, а наколядував. 1300 можна рахувати. Лишилося 500 гривень. Так що мені треба піти насіяти. Ну, сьогодні щедрують, але Новий рік, мені лінь, я празднував чуть-чуть. Гості приходили. І скоро я ще собі, ну, я вже казав, я буду брати собі квадрокоптер, ну, в нього камера, може, будуть відео, ну там камера зовсім просто ніяка, але політати там в дворі, повипендрюватись, просто там піднятися наверх і подивитись, що там, то можна. Такий не дуже дорогий він. Ну да. Ще в мене там їдуть підсвітки, коротше, для велосипеда. Ну, будуть розпаковки, скоріше всього, якщо я не забуду, якщо я захочу. У мене вже тут є ялинки, тут в мене все новорічне. Знаєте, скільки в мене, зараз я вам скажу, в мене 3 години до Нового року в мене. Так що це останнє відео у цьому році. У цьому році. Вже 2024, я пам'ятаю, тільки був 2020 рік. Але наступив вже 2024 наступить. От напишіть у коментарях, де ви зустрічаєте, з ким ви зустрічаєте і як ви зустрічаєте. Ну, типу там просто або спите, або там п'єте собі. <laughs> Ну, хто як зустрічає Новий рік. Ну, от я вип'ю там, може, якусь солодку воду в мене є. Вип'ю солодку воду, послухаю, потім буду сидіти, там відео дивитися, радуватись, Новий рік, кричати, музику слухати, коротше, всяке таке. І, ну, і потім я вже не бачу смисла щось ще робити. Ну, і просто собі ляжу спати. Ну, година третя, четверта ляжу спати. Ну, а смисл лягати? То Новий рік то не є якийсь такий праздник, там, колядка, от як було. Ну, коротше, це не є маленьке, а це є іменно таке серйозне. Ну, коротше, завтра буду своїх друзів кликати. Напишіть, мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Я буду дуже рада, якби ви будете писати коментарі. А скоро починається новий рік, нові всякі штучки прикольні, типу свята, в мене ще буде телефон. Коротше, дуже класний такий праздник. Що, я вже вам про все вже розказав, це переказав, про це вам розказав. Ну, коротше, буду сіяти, потім зроблю відео. Десь у 2024-му в мене вийде перше відео, може, першого числа, як я там гуляю десь. Потім можна буде через 2-3 роки це передивлятися. Такі, а, це було 4 роки назад у 2024-му, зараз 2027. Тільки що не розумієте, що буквально через 6 років буде 2030 рік. Це мені буде 18 років у 2030-му. А в 2040-му мені буде 38 чи 42. Коротше, мені я буду вже не маленький. 28? Да, 28, не 38. 2040. Може, до 2050, до 2080-го доживу. Ну, коротше, З вами був, давайте вже будемо прощатися. Отаке от відео, я вам про все розказав. З вами був я, Просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. І всім пока! Друзі, це вже у нас кінець відео. <clears throat> У нас кінець відео, але я би хотів показати, що у мене їде. У мене їде, коротше, назад. Коротше, на задні тормоза їде така штучка. Ставиться там те тормоза, нажимаєш, і воно світиться червоним. Далі. Велосипедний задній сиглян, коротше, можна сказати, от така от, типу, фонарик назад, щось типу того. Велосипедна сумочка така. І електричний клаксон, дві штучки, це ще моєму другові, я йому. Ну, далі. В мене от такі от наклеєчки Limited Edition. Ковпачки, ремішок для мого Mi Band, світодіодна гірлянда, портативний міні-мікрофон, LED-підсвітка нова і той. І зарядка для мого того телефону. Давайте вже будемо на цьому точно прощатись. З вами був я, Просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. Всіх з Новим роком! Всім пока!
Звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився.